Колоски, правила і воля Бога. Роздуми над Божим Словом на суботу двадцять другого звичайного тижня. Рік перший. Сталося так, що в суботу Ісус ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали: чому робите те, чого не дозволено в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому і, взявши хліби покладання, які не дозволялося їсти хіба тільки самим священникам, сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є Господом суботи. Інколи люди помилково вважають, ніби фарисеї та книжники жили згідно зі Старим Завітом, а Ісус навпаки. Старий Завіт відкинув і показав принципово новий спосіб життя. Сьогоднішнє Євангеліє показує, що це саме Ісус поводився згідно зі Старим Завітом, а фарисеї, навпаки, його не виконували. Хоча вони й знали текст Старого Завіту, однак не розуміли його. Адже Старий Завіт містить в собі не тільки правні приписи, але також історії життя людей, вибраних Богом і натхненних Божим Духом, таких як Давид. Ці історії стали для нас пророцтвами, що виконуються у нашому житті. Перша книга Самуїла переказує історію зустрічі Давида і священника Ахімелеха. У той час Бог уже відступив від Саула, ізраїльського царя, і вибрав Давида, провадив його своїми натхненнями та благословляв його. Давид був голодний і перебував у дорозі, посланий Богом царем. Царем в Ізраїлі залишався сам Бог, навіть коли на землі панував земний цар. Священник вирішив, що за тих обставин Давид і його товариші можуть взяти для їжі святий хліб, що був раніше жертвуваний на Господньому вівтарі. Тому що Богу не шкода свого хліба, і Він дає його тим, хто виконує його волю.
Ісус та його учні опинилися в подібному становищі. Вони були в дорозі, проваджені Богом, а це означає, що перебували під керівництвом Бога. Сталося так, що вони були голодні. Проходячи обік поля зі збіжжям, зривали колоски, що росли при дорозі, і їли зерна одразу ж. В Ізраїлі було принципом, що так робити можна. Натомість не можна було збирати колоски, щоб нести з собою. Натомість фарисеї додали до цього свою інтерпретацію, що цього не можна робити в суботу. Ісус пояснив їм, що вони помиляються. Шабат був днем, коли вони мали перестати займатися своєю працею, але не повинні були припиняти виконувати Божу волю. А Божа воля полягала на тому, щоб вони йшли за нашим Господом і мали для цього сили. Спосіб поведінки Давида й Ісуса стає для нас взірцем поведінки. Не самі приписи, а здатність розпізнавати волю Божу становить найважливіший принцип діяльності як у Старому, так і в Новому Завіті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.